Всім привіт! З вами Наташка Суперстар. Одразу вам хочу сказати, що у нас сьогодні непроста тема, тому що її треба довбати, довбати, запам'ятовувати, довбати, запам'ятовувати, довбати. Да, коротше, чому? Що за тема? Тема у нас another, other, the other. Коли б в українській ми просто сказали інший, інша, інші. Тут є отаких от багато слів. Да. От, але як я завжди кажу, ви звикнете до цього. Трошки нам треба постраждати, я не буду цього заперечувати, не буду вам вигадувати казки. От, але я вам все поясню, накидаю вправ, ви попрактикуєте і запам'ятаєте. Просто головне, знаєте, от відчути це. Угу. І так, погнали. Що у нас тут є? По-перше, я тут написала плюс noun, іменник, і... Ой, присудок. <coughs> Так, тут я написала плюс noun, мінус noun. Що це означає? В цій колонці у нас будуть слова, після яких ми ставимо іменник. Тут, в цій колонці, після цих слів ми не ставимо. Тобто нам вже стало трошки легше. Давайте дивитися на цей another. Що нам треба про цей another запам'ятати? І краще, щоб ви це, це теж записували. Я тут, як старалась, написала, щоб все було зручно і зрозуміло, але краще ще самому переписати. Я сама цю тему, насправді, так собі в зошиті розписувала, щоб коли робити вправ, коли я робила вправи, щоб я дивилася і одразу, ага, це сюди. Коротше, створіть для себе таку табличку, в яку ви будете дивитися і одразу розуміти, що до чого. Так, тут у нас є another. Що нам треба запам'ятати про another? Another ми вживаємо для однини і коли ми кажемо про неконкретний предмет. Наприклад, I need another cup of coffee. Я тут в прикладах не дописувала, тому що не було, ну, <laughs> нема місця. І як воно буде перекладатися? Another ми вживаємо, коли ми хочемо сказати, що нам треба ще один, щось додаткове, да? Uh, I want to have another laptop. Да? Мені, е, мені хочеться, щоб в мене був ще один додатковий лептоп. Да? Або I want another life. Мені треба ще одне додаткове життя. Тобто, також ми можемо вживати another, коли після нього у нас не стоїть іменник. Наприклад, I've had one beer, but I will have another. Тобто, я вже випив, да, випила одну о, цю пляшку пива, але я хочу ще, ще одну, ще додаткову. Тобто зафіксували, що another і another ми можемо вживати як е, з іменником, так і без, і що another ми вживаємо для однини, і коли це не конкретний додатковий предмет. Other і others ми вживаємо з множиною і неконкретними предметами. Неконкретними це означає, ну, не там ця дошка, не ці дошки, а якісь дошки у цьому світі, так? Наприклад, I want to talk to other doctors. Наприклад, ви прийшли на прийом до когось, так, вам щось сказали. Вас це, в принципі, ну, не особливо влаштовує. І ви кажете, що я хочу поговорити з іншими докторами, з якимись іншими докторами, так, але просто, ну, просто отримати консультацію від якихось неконкретних інших докторів. Ви ще не знаєте, з ким ви хочете спілкуватися. І others у нас існує для того, тобто у нас всі правила зберігаються, множина, неконкретні предмети, да? От, але після цього ми не ставимо, да, як у нас написано, іменник. Хто? Наприклад, some people always have tea, while others prefer ой, coffee. Ну, неважливо. Тобто після others ми не вставили, да, others people. Так не працює. Тобто після цього це одне й те саме, просто після цього ми не ставимо хто. Так, тобто, якщо у вас вже каша, не переживайте, ця тема, коли я її пояснюю, завжди-завжди каша. Мені самі іноді складно пояснювати, тому що, ну, <laughs> що це взагалі таке? А, тому що я вже це інтуїтивно вживаю, я коли думаю, ну, не кажу, воно якось в мене вже, да? От на такому рівні. От, давайте ще раз, е, мені завжди легше через порівняння, давайте просто порівняємо е, ці штуки. Another – це у нас однина, не конкретний предмет. Щось додаткове. Other – це у нас множина і також неконкретний предмет. Тобто, в чому основна різниця, що another для однини, other для множини. І все. Нічого, в принципі, складного, так, якщо так розбирати. Умнічки, погнали далі. Останнє, останнє. І тут у нас з'являється ця паскуда the other і the others. Тут, насправді, простіше, якщо ви дивились відео про артиклі, <coughs> ми the вживаємо, коли ми кажемо про щось конкретне. Give me the pen. Так, от саме мій pen, дай мені мій улюблений pen.
І тут ця, це правило the, воно зберігається. По-перше, the other, the others ми вживаємо з усім. Що це означає? З множиною, одниною, штуками, які ми можемо порахувати, які не можемо порахувати. Да? Ну, це про такі штуки, як там money, що вони не рахуються, да? Або time, або там крупи, або там все, що тече в англійській мові, воно не рахується. От, тобто the other, the others ми вживаємо з усім, множиною, одниною, і з конкретним чимось, тому що є the. І так простіше запам'ятати. Наприклад, where are the other kids? Де інші діти? Тобто нас цікавлять, ну, на, наш, ну, наприклад, давайте так. Ам, <laughs> історія з мого життя. Я, якщо пам'ятаєте, в Макдональдсі раніше, чомусь ніхто не пам'ятає, кому я розповідаю, ам, на цій площі, боже, як вона там називається, ну, коротше, а, в Солом'янському десь районі, я з вулицями не дуже дружу, е, там був, коротше, Макдональдс, зараз, до речі, вже K F C. Там був Макдональдс, і поруч з цим Макдональдсом був е, потяг, і в цьому потязі можна було завжди святкувати своє день народження. Там тебе е, садили в цей паровоз, потяг, паровоз, потяг. От, і там був столик, е, і у того, у кого був день народження, надягали йому корону, і ще на цьому стільчику особливому а, його можна було сідушкою відкрити і там складати всі свої подарунки, чим я і займалась. От, і що, е, ну, запросила я дітей садочкам, от, і, ну, якби прийшло там, багато я запросила, але прийшло дуже мало, там, одна чи дві людини, я вже не пам'ятаю. От, ну, коротше, і, е, напевно, <laughs> на місці моєї маменьки, е, вона б запитала, where are the other kids? Вона каже про якихось конкретних дітей, так, тому що там запросили умовно десять, прийшло двоє, і вона питає про тих восьмеро, що не прийшло. Тобто, the other ми вживаємо, коли ми кажемо про щось конкретне. The others – це все те саме, але у нас же після нього не йде іменник, правильно? І, наприклад, Joel and Karen are here, but where are the others? Ну, той самий приклад, так що <clears throat> десять людей, десять дітей повинні були прийти, прийшли двоє, да, і моя маменька каже там Мар'яна and Толік are here, but where are the others? Вона просто не хоче казати the other kids, вона просто питає the others.
І давайте все це порівняємо з цим. І так, another у нас вживається з одниною і з чимось неконкретним, other з множиною і також з чимось неконкретним. А the other ми вживаємо з усім до однини множини і з конкретним. Тобто ці у нас штуки відрізняються тим, що тут однина, тут множина, але ми кажемо про щось загальне, не конкретне. А тут ми вживаємо з усім, але кажемо про щось конкретне. Це, в принципі, все, любі друзі. Мене відео, ой, відео, мене в коментарях просили робити вправи. На деякі теми я вправи не буду робити, там, де особливо, ну, єдині помилки можуть бути там через неуважність, і це окей. Е, так буває. Е, в кожній штучці, коли щось вчиш. От, а тут я зроблю вправи зараз е, одну сторінку. Кому, <coughs> кому це не цікаво, можете не дивитися. Просто хочу вам сказати, що під цим відео е, будуть вправи, які ви можете зробити. Ем, да, це, в принципі, все. Так, guys, погнали практикуватися. I need a pen, this one doesn't work. І так, хто не дивився мої е, минулі відео з е, поясненням вправ, як я це роблю, я їх сама проходжу <laughs> і просто пояснюю логіку свою, щоб вам потім було самим простіше це все робити. І так, I need pen, this one doesn't work. Які у нас є варіанти? Another, other, others. Others не підходить, тому що у нас тут е, ми його ставимо, коли у нас немає іменника, тут у нас є pen. Other – це у нас множина, і методом виключення залишається another. Ну і плюс тут це логічно, коли ти сам це проговорюєш, тобі треба інший просто олівець, неважливо який. Да? А another ми вживаємо до чогось неконкретного з одниною. I like this bed, it's cheap but uncomfortable. Так, ну тут методом, знову ж таки, виключення other. Other – це множина, нам не підходить. І тут написано, що дві опції коректні. The other bed, the other one. The other one, one ми вживаємо, коли ми цим one, тут воно не перекладається як один, ми заміняємо сам іменник. The other bed, the other one. Тобто воно буде перекладатися інше ліжко. Thanks, there are some of the books I lent you, but where are ones? Uh, так, ну що, another не підходить, тому що що? Тому що у нас тут множина. Де others нам теж не підходить, тому що у нас тут стоїть, ми ставимо в кінці, да, а ones, як я тільки що сказала, воно заміняє іменник. Тому нам просто підходить the other. Так, I don't like this jacket, let me see others, the other and others. And others у нас такого нема. Other ми вживаємо для множини не конкретний. Але тут таке речення звучить, що да, я не люблю цей jacket, дай мені той інший. Тобто ви умовно в примірочній міряєте.
І вам хочеться от е, з двох обрати, поміряти ще інше. Тому ми скажемо the other. I can help you now, I will have to do it. Так, uh, other, others, another. Uh, я зроблю це в інший час, да, в інший якийсь неконкретний час. Ну, колись іншим, іншим разом, іншим часом. Тому у нас тут буде another. There are techniques that you could try. Uh, another не підходить, тому що у нас тут uh, techniques – це множина. Other, others, others не підходить, да, тому що ми ставимо це без іменника, тому у нас йде other. Can I ask you for a favor? Ага. Тут у нас, чи можна я тебе про ще одне прохання попрошу, тобто ще одне додаткове. А додаткове — це у нас another. The police caught two of the escape. Ага, бачите, тут у нас немає іменника, тому ми одразу йдемо сюди, і вони зловили вже four prisoners, і вони шукають якихось, да, конкретних інших. Тобто буде the others. We had a beer and then decided to go. Ну, в якийсь інший бар ми вирішили, да, піти. Тобто не конкретний інший бар. Another. Some rooms are excellent, but some. Another не підходить, тому що множина. А, ну і що? І other це у нас ми вживаємо, е, коли у нас, господи, це іменник є, да? А others коли ні. І ось воно. Що, прочекаємо наші уф, ten out of ten. Можливо, у вас виникло таке питання, а що якщо я не буду знати цих правил, буду знати ці слова і буду їх просто вживати, як мені хочеться. Так робити можна. Чи зрозуміють вас? Точніше, так робити, все, все можна робити, але питання в тому, чи зрозуміють вас, вас е, зрозуміють по контексту, плюс-мінус, тому що, ну, ви будете в, так чи інакше в якійсь ситуації, так? Але щоб не було ніяких е, misunderstanding, guys, краще це вивчіть, на це трошки піде більше часу, ніж на минулі теми, от, але не переживайте, знову ж таки, як я завжди кажу, а точніше сказала в одному відео, <laughs> що багато мільйонів людей це вивчили, і також ви це зможете вивчити. От. Як завжди, якщо ви довго думали, де почати вивчати англійську мову, або ваші коріші, родичі, діти і так далі, шукайте, де вивчити англійську мову. Запрошую, це інстаграм моєї онлайн школи англійської мови. Запрошую вас сюди вивчати її. Тут дуже весело, файно. От, і, напевно, це відео вийде, коли вже, ну, перед Новим роком. Так що, любі друзі, щасливих вас свят...
Так що, любі друзі, щасливих вам свят! Не забувайте вчити англійську, донатити і сподіваюся, що в дві тисячі двадцять п'ятому році ми переможемо. Bye!